Доброго дня! Мене звати Валентин Хохлов. Я є членом правління Асоціації інвестиційних професіоналів сі еф ей Society Ukraine. На самому початку курсу ми зробили невеличкий огляд інвестиційної галузі. У цьому та наступному модулі ми розглянемо її представників докладніше. Інвестиційна галузь допомагає особам інвестувати їхні заощадження, а бізнесу залучати фінансування за допомогою інвестиційних продуктів. Важливо зазначити, що банки та інші кредитно-депозитні установи не входять до цієї галузі, бо кредити та депозити не є такими продуктами. Інвестиційна галузь починається з фінансових планувальників. Тих, хто допомагає людям визначити їхні фінансові потреби, сформулювати цілі, оцінити схильність до ризику та здатність його приймати тощо. Кінцевим продуктом фінансових планувальників є план. Для деяких типів інвесторів, наприклад, пенсійних фондів, фінансове планування може бути складним і потребує створення математичних моделей. Для цього залучають особливих спеціалістів, актуаріїв. Для фізичних осіб, що планують свої статки, фінансові радники можуть давати поради щодо податкових міркувань, обрання пенсійного фонду, планування спадщини. Таким інституційним інвесторам, як ендаументи та благодійні фонди, фінансові планувальники можуть допомагати визначати політику виплат, частку портфелю, яку фонд може витрачати щороку на виконання своїх функцій. Ключовим компонентом інвестиційної галузі є інвестиційні менеджери. Це фахівці, що управляють активами клієнтів в їхніх інтересах. Вони виконують три важливі функції. По-перше, визначають розподіл активів. Те, яку частку портфелю клієнта вкладати у той чи інший клас активів – акції, облігації, нерухомість тощо. По-друге, вони здійснюють інвестиційний аналіз, тобто визначають потенціал вартості тієї чи іншої інвестиції. Їм у цьому допомагають економісти, які аналізують макроекономічну ситуацію, галузеві аналітики, що оцінюють перспективи окремої галузі, та фінансові аналітики, що вивчають звітність компаній та будують моделі оцінювання їхньої вартості. Кінцевим продуктом всіх типів аналітиків є звіти. По-третє, інвестиційні менеджери створюють портфелі для своїх клієнтів.
З урахуванням розподілу активів та на підставі інвестиційного аналізу вони визначають, які саме активи та в якій кількості тримати у портфелі клієнта. Після визначення структури портфеля здійснюються операції купівлі-продажу цінних паперів. Далі вони обліковуються, зберігаються, а клієнтам надаються звіти про інвестиційні результати. Стратегії управління портфелями поділяють на пасивні та активні. Пасивні стратегії управління портфелем передбачають його конструювання для відтворення дохідності та рівня ризику деякого бенчмарка чи еталона. В його якості зазвичай обирають деякий біржовий індекс, наприклад, Dow Jones або ес енд пі п'ятсот. Активні стратегії мають на меті отримання дохідності вищої за індекс завдяки передбаченню того, які активи будуть зростати у ціні, а які падати. Отже, менеджери, що обирають активні стратегії, значною мірою залежать від правильності інвестиційного аналізу. Вони є набагато більш ризикованими, ніж пасивні менеджери, оскільки останні не намагаються передбачити успішність окремих активів. Отже, в цій лекції я розповів вам про функції фінансових планувальників та інвестиційних менеджерів. Наступного разу розглянемо тих, хто створює інвестиційну інфраструктуру – брокерів, дилерів, рейтингові агенції тощо.